Друзі, багато у мене зараз на діагностики приходять дітей лівшей. Лівшей, правильно, лівшей. А, дивіться, стосовно лівшества, не завжди, згадуйте, не завжди, а, якщо дитина оперує лівою рукою, вона є а, прям фізіологічною лівшою. А, це може навіть бути правша, просто йому фізіологічно так зручніше оперувати лівою рукою, тобто у нього не домінуюча права, не домінуюча права півкуля. А, такі моменти, які може, на які може відповісти насправді тільки нейродіагностика, тільки да, от правильні діагностичні проби, які ми даємо а, дитині і виявляємо, це дійсно про лівшество, чи це переучена лівша, да, хоча ви її не перевчали, вона сама собі так, да, вирішила оперувати там правою рукою, чи це там скритий лівша, хоча такого поняття в нейропсихології і взагалі в науці немає. А, ну, тобто, да, треба розуміти, про що це. Да? Дивіться, дивитись на емоційний фон дитини, дивитись на її прояв. Да? Стосовно проявів, емоційно вони дійсно більш виразні, вони більш спонтанні, вони ефективні іноді, у них більш емоційні ці реакції розвинені, вони це нам показують, да, свою поведінку. І навіть таке є у нейропсихологів внутрішній такий якби, сленг, що лівшу можна обозначити або визначити, да, завдяки емоційному статусу. І дійсно це відчасті так, да, тому що емоційно вони не такі стабільні, вони більш чутливіші, вони більш тривожні, згадуйте, тривога, реально у них базова така підвищена, і нам потрібно до них знайти свій підхід, тобто говорити раніше, виставляти якісь, да, послідовності, зараз ми зробимо це, а потім ми зробимо це, да, щоб у нього була оця базова безпека. Зараз вам навіть прикріплю таку таблицю, де е, визначається робота правої півкулі і лівої півкулі. В чому е, різниця, чому по цьому фактору можна визначити, яка у дитини, да, от, ведуча півкуля, які в неї е, є прояви, і ви навіть там, да, будучи десь там за межами нашої України, десь будучи в інших країнах, ви можете, да, собі такі пам'ятки зробити і звернутися до спеціаліста. Ну, як правило, то так краще діагностується нейропсихолог. Не психолог, не невролог і, ну, так, ви зрозуміли.
А, чи клінічний психолог, який вже там на патодіагностиці діагностиці спеціалізується і так далі. Але, друзі, дивіться, є такий момент. Лівши – це не означає щось таке погане, жахливе і, там, да, і обов'язково з проблемами. Взагалі-то ні, тому що е, лівша може бути абсолютно фізіологічно здоровою дитиною, тобто просто от, е, генетично у неї, як правило, лівшество взагалі передається е, генетично, тобто у когось там з батьків, з дідусів, бабусів, да, у когось було таке це лівшество, а е, завдяки Радянському Союзу це були перевчені лівші, тобто їх прям, да, ви пам'ятаєте ці жахливіші історії, коли там прив'язували руку, били і так далі, ну, тобто такі жахливі, то що зараз у нас, да, в, уже в нашому суспільстві, слава Богу, не роблять, але все одно не розуміють відмінностей цих лівшей і підходу до, до лівшей уже у навчанні, тому що до них теж треба мати підхід. Дійсно, лівші відрізняються від правшей своєю мозговою організацією. Тобто вони різні, реагують вони по-різному, обробляють інформацію вони по-різному, сканірують вони її не, не як ми зліва направо, а справа наліво і так далі, і так далі. Тобто у них можуть бути моменти з навчанням вже складніші, можуть, а можуть і не бути, це абсолютно не, теж не аксіома якась, да, це а, і не догма, чи що там ще. Це просто, да, різні типи обробки інформації. Тобто, якщо дитина справляється фізіологічно, вона сильна, нервова система в неї сильна, вона буде безпроблемно, да, навчатися і так далі. Якщо ми маємо якісь е, труднощі в онтогенезі, тобто е, там в анамнезі у мами були складності в пологах, в вагітності самої і так далі, то ми будемо мати дійсно, да, там такі якісь компенсаторні е, механізми, які будуть ви, ви, виходити у лівші, а у правші так само, тобто тут немає і там, і там, якщо є складності, то вони будуть відрі... вони будуть отображатися. Отображатися. Вони будуть відображатися на діяльності, на успішності, на навчанні самої дитини. Тут такі моменти, да. Наступний момент. Дійсно, лівші, вони дуже скомпенсовані. У них сильні, набагато сильніші компенсаторні механізми, ніж у правшей. Ну, тобто у них дійсно, да, ліва півкуля якби дефіцитарна, грубо кажучи, зараз, да? І вони мають компенсаторні механізми більші, якщо у дитини є таке, да? Якщо у дитини, наприклад, там страждає права півкуля, то вона взагалі може не вижити. Тобто права півкуля – це таке жизні, жизнедіяльність, жизнездатність взагалі, да, дитини. А ліва півкуля, да, тобто її можна скомпенсувати завдяки там нейрокорекційним заняттям, завдяки корекції, завдяки там, правильному взаємоді... правильній взаємодії з лівшою і так далі. Тобто, взагалі, да, у них набагато вища та ступінь компенсаторних механізмів, ніж у правшей. Виходячи з того, ми розуміємо, що соціальна середа, що взаємодія з лівшою теж повинна бути на рівні, тобто вона не буде така сама, як у правшей. І їм потрібен, да, такий підхід. Але це не критично, це не складно, це, на це є от, спеціалісти, на це є багато літератури. Вам рекомендую і скидала в свій телеграм «Эти невероятные лівши», де доступним язиком написано про, лев, про лівшей, да, про їх такі м, забаганки, не знаю, <laughs> такі прояви, да, що вони емоційно, вони дуже а, такі чутливі, вони такі а, вербальні, вони дуже люблять, і ну, не всі, знову ж таки, да, багато хто, а, так, з досліджень останніх, да, вони люблять вербально, там, щоб їх обіймали і так далі, і так далі. Тобто і не завжди вони аналізують слухо, слухові, а, слухову інформацію добре, а ось вербальну, ось там, да, таку, де ви підкріплюєте якимось зображенням, вони швидше обробляють, швидше розуміють, що від них хочете. Тому, да, різні канали, канали сприйняття, тобто різні модальності, як і у звичайних дітей, правих, правшей, там, да, амбідекстрів, якщо такі є. До речі, амбідекстри, вони рідкі в дитячій популяції, тобто їх зустріти дуже рідко можна. І коли ми говоримо про оперування двома руками, це не говорить взагалі ні, ні про що, це не говорить про те, що дитина обов'язково там буде амбідекстром. Взагалі-то, да, це може говорити навпаки за те, що мозолісте тіло ще не взяло ту функцію, тобто міжполушарна взаємодія ще не виставлена. Тобто дитині треба роботи над, працювати над міжполушарним взаємодією, між, міжпівкульною взаємодією, тобто налагоджувати цей контакт. І це взагалі не про амбідекстрію, ви розумієте, да? І амбідекстрія дійсно буде, ам, буде класно проявлятися дитина як правою, так і лівою рукою, в неї не буде труднощів, вона не буде втомлюватися, вона латерально не може определитися вже довгий час, визначитись довгий час, тобто це вже там молодші шкільні школярі, підлітки, вони, да, можуть там е, оперувати двома руками, тоді ми можемо говорити. Про маленьких дітей це абсолютно не амбідекстрія. Момент в мовленні і в інтонації. Діти лівші, вони, як правило, зчитують вашу інтонацію, тобто як ви будете. От ви скажете, наприклад, Я тебе, я тебе кохаю. Или я тебе так кохаю, да? І та інформація і, ну, да, однакова, але е, ви будете інтонаційно і емоційно а, лівші, е, доступніші саме в другому варіанті. Чому? Тому що в них обробляється, да, такий, е, інформація, зв'язана із образним мисленням, із інтонаційним, і для них це дуже важливо. Якщо ви хочете, да, якусь проявити емоцію, а, і враховуйте це, тому що ви можете налякати лівшу, ви можете налякати будь-яку, в принципі, дитину, коли ви дуже там емоційно про щось кажете, хоча, да, ця інформація не є там, да, якоюсь негативною, поганою і так далі, але для них це буде значимо, для них це буде якби, як, якоркем, якорем, да, таким а, в розумінні вашої мови. Наступний момент, дійсно, серед лівшей є багато таких творчих, творчих особистостей, таких художників, да, таких якихось специфічних проявів, да, таких артистичних і так далі. Да. Ну, тут все логічно, все зрозуміло, да, що вони не люблять монотонію, вони не, на, там, не будуть слідувати прям правилам, які всеобщі, да, так скажемо. Тому, можливо, одна, одна із причин, чому їх боялися там, да, в середньовіччі, в Радянському Союзі і так, так далі. Да. Чому? Тому що дійсно це люди, які інакші, вони проявляють себе, вони не там, стісняються, якби, да, вони прям, да, несуть себе, несуть свою творчу особистість в маси. І дійсно людям не завжди це зрозуміло, і а, це може так, знаєте, як означати, о, та там він балований, та то він а, якийсь там, да, у нього кордонів немає і так далі. Це е, теж треба диференціювати, це ж треба теж е, так грамотно, да, розділяти, тому що це не означає равно. Наступний момент, на яких, на який я дуже сильно звертаю увагу на діагностиках, це, звичайно, захват олівця. Е, як е, ми, ну, як діти їдять ложкою, як діти захватують олівець, і як діти лівші теж захватують олівець. Вони, як правило, да, якось його там ілі умудренно, ну, тобто самі собі ускладняють цю задачу, либо, да, ось таким кулаком, це вже таке грубе, да, порушення захвата, да, і ми будемо використовувати такі насадки. Це прям, да, коли дитина ось так от тримає олівець. Але, да, стосовно цього, вони не завжди розраховують відстань, тобто беруть його карандаш, ну, олівець ось так, або ось прям так, да, тобто ось прям возле грифеля. Це ми теж будемо коригувати, це ми обов'язково будемо займатися багато з ось, відчуттям своїх пальчиків, тобто кінестетикою, багато будемо займатися, займатися з рефлексами, да, тобто з построєнням рефлекторної програми. Тобто ми будемо в корекції використовувати саме такі методи. А другий момент, який я бачу на діагностиках, зараз вам продемонструю. Ось так, да, пишемо, а, і діти починаються, да, ось так крутимо той ліст, крутиться ліст, і якби, да, момент простору теж є ну, не дефіцитарний, просто, да, є складний. А, дійсно, да, діти з лівші, правші, неважливо, які крутять ліст, вони будуть мати труднощі в, можливо, да, в, все, все ж таки в просторовій сфері, і нам би класно підтягнути цю сферу просторову до школи. Чому? Тому що ви розумієте, я, буде так крутитися і зошит, буде е, складнощі в відступі, да, там клітинок, е, графічні диктанти, е, по чотири клітинки, все от туди, все буде е, якби, да, викликати такі деякі труднощі. А зараз я вам покажу основні ігри для розвитку оптико-просторового мислення і функцій у лівшей. Насправді це і для правшей однозначно треба, да? Але якщо ми бачимо труднощі вже там до, до шкільнят, там, або молодших школьні, шкільнят, то, звичайно, ми будемо ці ігри вводити. Якщо у вас їх не було, будь ласка, звертайте увагу, тому що, знову ж таки, відіграваючи ось так, да, на плоскості, на столі, всі всілякі возможні, <laughs> всілякі настольні ігри, ви будете, да, полегшувати навчання своїй дитині, ви будете формувати успішність в той чи, в тому чи іншому предметі. Тому, звичайно, обов'язково звертайте на це увагу. Прям обов'язково, да, особливо з лівшами, тому що зараз я про лівшей. Ну, це ви знаєте, да, це день-ніч, просторове мислення, і знову ж таки, коли дитина оволоділа картками ось такими, ми її перевертаємо і різні картки даємо на форму, на визначення форми і на складання цього візерунку в ігрі від Smart Games «День-ніч». Насправді це може бути кольоровий код, це може бути кролік Бу, у мене там, да, є. Але я беру цю день-ніч, тому що вона довгосрочна, вона вам не на один рік. Наприклад, якщо там ми беремо кролік Бу чи кольоровий код, то дітям зазвичай це, да, відпрацювали і все, не цікаво. То тут можна е, з цими схемами ще погратися і розтягнути там, да, на е, декілька, ну, на більший час. Тобто ця гра, ви зрозуміли, це основне. Наступний момент – кубики Нікітіна, це основна база взагалі, да, для дошкільнят, для молодших шкільнят, бо звертаю вашу увагу, вони не можуть зібрати нормотипові діти, правші, лівші, неважно, неважливо, вони не можуть зібрати цей е, куб, кубик. Да? Вони можуть ще зібрати якось там квадрати Нікітіна, вони це вже десь проходили на підготовці, зараз дають багато де, вони не розуміють для чого, але дають, та і хорошо, <laughs> нічого не, ну, поганого в цьому немає, але для розвитку вони теж особливо нічого не несуть. Тому ось ці кубики Нікітіна я рекомендую прям всім. Маєте труднощі, не маєте, ви самі себе можете перевірити насправді з цими кубиками, тому що тут чорно-білі схеми, і ви не опираєтесь вже на колір, ви будете опиратися на форму, ви будете крутити, крутити і взагалі дуже оптика пространственної свої функції включати. Наступний момент – це, звичайно, годинник. У мене його немає, хоча є, я його пізніше вам покажу, чи сфот, сфот, сфоткаю <laughs> і покажу, як це виглядає. Але годинник ви повинні розуміти, що якщо дитина не орієнтується в годинники, звичайному, ось такому годиннику, да, не електронному, де ми все взяли там і механічно якось там автоматизовано сказали про час. Тому дошкільнятам, особливо ж лівшам, важливо вчити молодшим шкільнятам, якщо дошкільнята вже пропустили, важливо вчити саме момент часу, механічних часів і так далі. Далі, момент от такої гри Полісімо від Жико, я вам вже її теж триста п'ятдесят разів показувала. <laughs> Є Кубісімо, є Полісімо, але це буде про простір, про три де простір, як в плані і ця гра, да, а як кубики Нікітіна. А, але, да, теж зверніть увагу, сім дев'яносто дев'ять, ну насправді тут можна і раніше, тому що схеми достатньо прості для освоєння, а, будуть викликати труднощі лише у тих дітей, у кого є труднощі просторові. Ну і, звичайно, сама базова база – це катаміно. Катаміно – це взагалі база і для підготовки до школи, про це я буду говорити окремо. А це база для володіння, знову ж таки, просторовими функціями всякими, да, тому що тут треба прям включитись, тут треба а, задіяти а, всю свою, всю свою зорову, все своє зорове сприйняття, проаналізувати. Тут ставиться оця ось дерев'яшка, да, на якихось на якихось володіннях. Я, наприклад, граю так, я ставлю спочатку дві, потім три, потім чотири і потрошки, да, увеличую картинку, щоб дитина могла зібрати і зіграти. Хочу звернути вашу увагу, як я, правда, було цікаво, тому що була у мене на корекції, в корекційних заняттях дівчинка лівша, і вона от щолкає всі ці кубісіму, всі ці от, все просто, да, їй легко. Тобто вона навіть не думає, вона там покрутила, покрутила, хоп, забрала, тому що в неї багато займались батьки, вони на це звертали увагу, і там, а вона вже там, вже там дорослий шкіль, старший школьник, да, якщо правильно сказати. Ні, середня школа, це не старша школа. Ось, і тут вона мені показала все своє е, просторове мислення в наявності, тому що їй було дуже складно, я їй прям допомагала з кожною деталькою, тому що вона не може зрозуміти, як це покрутити так, щоб вона встала, наприклад, да? Що вона може не тільки так бути, а що їй можна отак, а що можна так, да? І десь там їй е, знайти місце. Тобто от ці моменти, які я сама підчерку-, підкреслила, що я думала, що в неї, в принципі, з простором питань немає. Ну, там є, але такі не суттєві, да? Тобто там вона орієнтується в предлогах, вона там щолкає ці всі по схемам, знову ж таки, кубісімо, день, ніч та все просто, да? Але з цим дуже діагностично, я вам рекомендую прям дати дітям і побачити, як це, як це насправді, як це насправді у них працює, і чи є в них труднощі, чи немає. Тому тут важливий момент, який, на який ми будемо звертати увагу і який ми будемо відпрацьовувати до школи. Якщо ми ж, ви вже пропустили цей момент, тобто до школи, ви це працюєте в школі. Нічого страшного, ви компенсуєте, ви е, допомагаєте дитині оволодіти просторовим мисленням так, як вона має володіти. А не тільки там, да, механічно запам'ятовувати, там, е, математику вчити і так далі. Тобто вирішуйте причину. Причина, як правило, да, в нейропсихології. Тому я вам, як нейропсихолог, рекомендую, будь ласка, закупились іграми, граєте, але розумійте для чого. Не просто закупили всі ігри, які є там на полках, ой, я та, ой, я де, десь цю бачила, а цю я теж бачила, а там нейропсихолог рекомендував, і ви все це скупили, і дитина така, а, ну, спасибо, я якби, я якби все, да? Я в це не хочу грати, тому що для неї чи надскладна гра, чи для неї залегка гра. Тобто, да, ми маємо е, бачити е, рівень розвитку е, функцій дитини самої, да, там, особистісно.
Тому ми будемо давати ігри, звичайно, за віком і, звичайно, за е, сформованими функціями. І для цього вам потрібна нейродіагностика. Скільки вам про це кажу, от прям, да, те, що, от, то, що доктор прописав. Ще важливий момент, який я побачила на діагностиках дітей молодшого віку, які е, є, да, предпосилки лівшества, і в них е, генетично так закладено, у неї там дідусь був е, лівша, ну і так далі. Да? Тобто, чи от, да, брат лівша, і от теж можливе лівшество у дитини. І а, у них, як правило, дуже такі моменти складні з соматогнозисом, тобто з схемою свого тіла. Тобто, покажи мені там нос, рот, вони там покажуть животик, але там дотронься тилом правої руки к лівій щеке, там праву руку на живот, ліву на голову, ну, тобто такі моменти, да, ліва, права, ну і в принципі, да, з самого раннього дитинства, це як у дворічки, да, я просто дійсно задаю такі питання, де в тебе там животик, ушка, а де в тебе глазки і так далі. І на це теж важливо звертати увагу. Важливо звертати увагу на тонус, тому що діти чи в гіпертонусі, чи в гіпотонусі. Не завжди, знову ж таки, да, зараз я не кажу, що всі лівші обов'язково мають тонус. Почуйте мене, будь ласка. Просто є моменти, на які треба звернути увагу. Тобто є моменти, які ми будемо з вами а, враховувати, якщо ми маємо дитину лівшу. Все. Це, звичайно, масажі, це, звичайно, з, якщо гіпертонус, це прям, да, от, е, такі продавлювання легкі, це такі якісь там суджоки, нічого немає, показала би вам, ви знаєте, що таке суджоки, я сподіваюся, якщо ні, то запитайте, я вам скину. А є моменти, коли ми знімаємо тривожність з тілесно орієнтовані методи психотерапії. От прям прекрасно, але з дітьми вже постарше, да? Тобто там з підлітками і вже дорослими дітьми, якщо ми бачимо таку базову сильну завишену тривогу. Наша задача тривогу конвертувати в страх. Коли ми бачимо, тобто тривога – це те, що ми не бачимо, і ми, а вдруг таке та відбудеться. Але, ну, почекайте, де, де те сказано, що таке відбудеться? Взагалі-то ні, да, все в нашій голові. Тобто нам треба, що відбудеться, конкретизувати і вивести це, цю тривогу в страх. Тоді пропрацювати його буде набагато легше з психологом, з психотерапевтом, там, з ким ви захочете, в арт-терапії, пісочній терапії і так далі. Тому тут важливі моменти, коли ми розуміємо, що і з чим зв'язано, як це працює, як це в психіці дитини працює, чому да, там проявляється саме так. Ну, тобто, да, багато моментів, я думаю, вам точно буде це корисно, і я думаю, що ви дізнались зараз набагато більше інформації, ніж ви знали раніше. <laughs> Тому У мене інформації багато, я вам так дозовано даю, тому що я розумію, що якщо я вам дам всю, ну то три години мінімум, да, і це вже формат вебінару якогось чи семінару.